Да, наказ від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять першого про переведення на дистанційну форму навчання.
У Вільшанському ліцеї від сьогодні за партами мають бути лише початкові класи. У закладі недостатньо вакцинованих працівників. Наказ отримали вчора ввечері і не всіх батьків встигли попередити. Тому близько половини учнів старшої школи на заняття прийшли, каже директорка Людмила Михайлусь.
Значить так, частина дітей, які прийшли в школу, повернути їх назад ми не маємо права. Чи там є хто вдома, чи батьки є, чи замкнені хати, куди я дітей поверну назад, щоб вони гуляли по селу? Ні, ці діти знаходяться в школі.
Завтра старші класи навчатимуться дистанційно, а з понеділка сподіваються повернути всіх учнів за парти, каже директорка.
Працівників на сьогоднішній день у нас шістдесят п'ять разом із обслуговуючим персоналом. Десь до п'ятдесяти чоловік вже вакцинувалися. вісімдесят процентів це віс-, п'ятдесят два чоловіки. Тобто у нас не вистачає зовсім мало. Ну, сьогодні вже люди там записані на вакцинацію, на завтра.
Учора щепилась і вчителька німецької мови Віта Капусник.
Ну, розумієте, це мої особисті справи, якби. Ну, за станом здоров'я я сумнівалася, а потім все-таки вирішила, бо лікарі затверджують про те, що ніяких протипоказань немає, і я тоді вирішила.
В обідню перерву разом із подругою імунізуватися від коронавірусу прийшла прибиральниця Вільшанського ліцею Ольга. Не щепилася раніше, бо вивчала інформацію про вакцини, каже жінка.
Ну так, поки послухав, поки все звісив, поки розібралися, ось яку вакцину привезли, що. Воно ж не дуже, якби все це до цього привичне, і да, не дуже.
Так, заповнюєте згоду на вакцинацію, будь ласка.
Останні кілька днів до медзакладу приходить робити щеплення втричі більше освітян. До цього вакцинувалися близько трьох працівників на день, розповіла лікарка Віра Авраменко.
Коли десять, коли вісім, по-разному. Ну, набагато більше, на порядок більше. Ну, можливо, і пов'язано з введенням зони, люди обмірковують, тому що всі вже знають, що знову в нас виростає кількість захворівших на ковід.
Ця та ще дев'ять шкіл підпорядковуються відділу освіти Солоницівської сільради. Із них сім від сьогодні перейшли на дистанційне навчання, каже заступниця начальника відділу освіти Вікторія Сінюгіна.
Але з завтрашнього дня ще два заклади освіти переходять на звичайний режим. І до понеділка ми плануємо всі школи Солоницівської селищної ради стовідсотково перевести на звичайний режим. Там залишилося маленький відсоток, десь в середньому найменше це ну, шістдесят сім відсотків, це у великих школах, там десь є зараз вакцинованих.
У регіоні від сьогодні на дистанційне навчання перейшли старші класи тридцяти чотирьох шкіл, повідомив речник обладміністрації Сергій Кіш. Всі інші, їх понад шістсот п'ятдесят, працюють у звичайному режимі. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.